betking, betking, betking. betking, betking, betking.
betking, ти король.
В цьому випуску скандал в Туреччині після матчу Бешикташ – Шахтар. Андорра перемогла Україну у футболі. Старт УПЛ під загрозою зриву. Друзі, підтримайте це відео вашою вподобайкою. Давайте просувати україномовний футбольний ютуб разом. Захисник Борнмуту Ілля Забарний погодив усі умови особистого контракту з французьким ПСЖ та офіційно переходить в новий клуб. Про це повідомляє авторитетне британське видання BBC. За інформацією джерела, клуби вже погодили суму трансферу 22-річного гравця, яку буде виплачено одразу, вона складе 60 мільйонів євро. Тепер сторони обговорюють менш значущі деталі угоди. Відзначається, що Борнмут продовжує наполягати на тому, щоб загальна сума трансферу українця, враховуючи бонуси, була не меншою за 70 мільйонів євро. ПСЖ, який вже домовився зі самим гравцем, готовий погодитися на умови англійців. Про трансфер повинно бути оголошено в найближчий час. Старт УПЛ під загрозою зриву. Новий сезон української прем'єр-ліги, який має стартувати 1 серпня, може опинитися під загрозою зриву через провал арбітрів на фітнес-тесті FIFA. Минулого тижня українські арбітри, які мають працювати на матчах УПЛ, проходили тест FIFA на фізичну готовність. Третина з 28 суддів провалила це випробування, повідомив журналіст Ігор Бурбас. Зазначається, що згідно з регламентом змагань і суддівською конвенцією, після такого судді не мають права бути допущеними до змагань. Це створює серйозну проблему для стартових турів, адже кожен матч потребує як мінімум трьох кваліфікованих арбітрів на полі, ВАР і резервного. Що з цим буде робити Ліга та УАФ, поки невідомо. Завершився єврокубковий тиждень для українських команд. Після перемоги київського «Динамо» у вівторок над мальтійським Хамрун Спартан з рахунком 3-0 на виїзді, ми очікували не менш яскравої перемоги у другому раунді кваліфікації до Ліги конференцій від Житомирського Полісся над командою Санта Коломи з Андорри, яка котирується ще нижче, ніж Хамрун Спартанс. Але на ділі все вийшло не так радужно, як хотілося б. Полісся дуже мляво розпочало поєдинок, пішки ходячи по полю. І якби не помилка захисту андорців, то за рахунок чого житомиряни планували забивати м'ячі, було невідомо. Втім, захист подарував Гуцуляку свій шанс, і Олексій ним скористався. Після забитого голу Полісся сіла в оборону, як наслідок отримала свої ворота два м'ячі у середині та кінці першого тайму. По перерві підопічні Ротаня намагалися щось створити, щоб виправити ситуацію, але створили лише два моменти. Ні Йосефі, ні Філіппов їх не реалізували. Як наслідок, поразка Полісся 1-2. Відзначимо, що по завершенню поєдинку наставник Полісся Руслан Ротань взяв усю провину за результат на себе, заявивши, що через тиждень ми побачимо зовсім іншу команду. Друзі, поставте лайк цьому відео, якщо вважаєте ганьбою з боку Полісся програвати андорській команді.
Свій матч другого раунду кваліфікації Ліги конференції провела і Олександрія. Підопічні Кирила Нестеренко приймали сербський «Партизан». У першому таймі Олександрія грала набагато краще за команду з Белграду, однак нереалізація суттєво підвела українців. Шостак, Цара, Аморозо усі мали свої моменти, але так і не забили їх. В той час як «Партизан» спокійно провів контратаку і забив важливий гол. Це ж саме серби провернули і в другому таймі. В кінці матчу у Ващенко був непоганий шанс відквитати один м'яч, але він не влучив по воротах. У підсумку 0-2, а логічна поразка Олександрії. Свій матч другого раунду кваліфікації в Єврокубках проводив і донецький «Шахтар». Підопічні Арда Турана у Лізі Європи поїхали до його батьківщини грати проти Бешикташу. І вже на старті зустрічі гірники зуміли приголомшити свого опонента. Алісон холоднокровно розібрався з захистом турків та відправив м'яч в сітку. А потім той же Алісон подав з флангу на Егіналдо, і бразилець в стилі Кріштіану Роналду подвоїв перевагу «Шахтаря». Наприкінці першого тайму Бешикташу вдалося забити свій м'яч. З пенальті постарався Абрахам, але в другому таймі «Шахтар» був знову неперевершеним. Спочатку Алісон асистував на Кевіна, а потім, навіть незважаючи на другий пропущений м'яч, «Шахтар» не вимкнувся та забив четвертий зусиллями Бондаренко, який асистував Кевіну. Впевнена перемога «Шахтаря» 4-2. Після матчу не відбулося без скандалу. Турецькі вболівальники Бешикташу звинуватили УЄФА в тому, що вони спеціально звели їх команду з «Шахтарем» на такій ранній стадії. Ось що вони писали. Що це взагалі за жеребкування? Ми тільки розпочали сезон, а нам у суперники дали одну з найнебезпечніших команд Європи. Дякую УЄФА за такий щедрий подарунок. Чим ми завинили перед УЄФА? Новий сезон, нові гравці, нові надії. І тут справжній монстр в особі «Шахтаря». Дякую, тепер ми просто почали сезон з кошмару та розчарування. Ось чому всі топ-клуби трапляються саме нам. Де ж рівність, де ж повага до турецьких команд? Досить цих теорій про випадковості під час жеребкування. Все підлаштовано. Турецьким клубам не дають шансу показати себе. Ми знову граємо на виживання і змушені грати проти найкращих з перших матчів. Грали добре, але проти танка не перемагають руками. УЄФА, ви знали, що робити, коли наставили проти «Шахтаря». Комусь не хочеться бачити турецькі команди у Єврокубках. Думаю, це велика політика. Усі знають, що в Європі недолюблюють та бояться президента Туреччини. Друзі, а як вам гра «Шахтаря» в цьому матчі? Та чи погоджуєтесь ви з болівальниками Бешикташа? Залітайте в коментарі та пишіть власні думки.